Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на рунах, просто цікаво, що допоможе досягти успіху тобі. Але по сферам. Сфера кохання, сфера саморозвитку, сфера соціальної діяльності, якщо можна так сказати. Тому покажіть нам, руни, що станом на зараз у людини, котра дивиться цей розклад. Що відбувається станом на зараз? Станом на зараз ситуація якась незрозуміла. Можливо, щось тягнеться довго, є якісь перешкоди у вас на шляху до успіху, до успішності своєї власної, бо в кожного своя успішність і своє розуміння успіху, свої критерії оцінки. Так, у вас зараз іде якісь перешкоди на шляху до власного зростання. У когось, можливо, не проявлені енергії процвітання, у когось не проявлені власні жіночі енергії. Але зараз на цьому шляху є перешкоди, на шляху до того, як вирости у власних очах, вирости в очах соціуму, як взагалі вийти з застою і розвиватися. Є перешкоди, є нерозуміння, можливо, є навіть, я б сказала, якісь блокування, ваші власні блокування, нерозуміння, що робити в цій ситуації. І у декого з вас це проходить на рівні знань, на рівні зв'язків, комунікації. Можливо, комусь не достає спілкування, і хтось, може, дійсно хотів би отримати Чи то більше знань, чи то більше інформації в цьому плані, чи просто мати хоча б людину, з якою можна було б цікаво поспілкуватись. Ну, ось така ситуація станом на зараз. Для когось є нерозуміння взагалі, як знаєте, складнощі з мовою, складнощі з сприйняттям інформації. Просто є, знаєте, запрос на те, щоб отримати таку інформацію, але поки що вона для вас не прояснена. Тому давайте подивимося, руни, покажіть нам, що допоможе досягти успіху в соціальному житті, в кар'єрі, в роботі. Покажіть, руни, <clears throat> що буде вам допомагати в цьому. Так. Ну, по-перше, я б сказала, що на роботі треба, мабуть, або більш відкритим бути, знаєте, без надлишкової якоїсь втаємниченості. Так? І зараз гляну точніше. Так. Угу. Ну, я б сказала, що тут може бути таке. По-перше, десь у вашому минулому треба взяти потрібні результати. Ви не використовуєте шанси, які надає вам доля, і затягуєте, можливо, час. Можливо, колись давно ви могли чогось досягати в роботі, але ці результати ви якось перенесли трохи на своє реальне життя, а потім потрапили в ну, якісь такі енергії ілюзорності. Почали себе обманювати, можливо, що тільки ця межа є вашою. Як наче, <clears throat> знаєте, досвід минулого дав свої результати, наклався на вас і тримає вас зараз в ілюзіях. Ви вважаєте, що більшого вам не досягти, і самі себе на це налаштовуєте.
Так. Потрібно виходити з цих ілюзій, потрібно подумати над тим, а чи дійсно це моя межа, і я не можу нічого вже більше. Тому що результати дійсно пробуксовують, саме ваші власні результати пробуксовують із-за цих енергій. Таким чином, можна сказати, що всі проблеми, які зараз у вас на роботі, якісь неприємності, неприємні сюрпризи, вони, як, знаєте, результат ваших власних дій, тому що вам недостатньо, можливо, знань, і треба зі свого досвіду робочого взяти тільки те, що результативне, не ходити по колу, не вважати себе нездатним на більше, виводити себе з ілюзій і обрати для себе свій потік. Можливо, у вас є підсвідомі бажання і розуміння того, що потрібно знайти своє місце там, де вам комфортно і де вам буде більш приємно, скажімо так, заробляти на життя. Можливо, змінити роботу. Для цього може бути. Покажіть нам, руни, що тут може допомогти більшою мірою, точніше. Так, руни показують, що потрібно взяти якісь результати з чогось нового, впустити в своє життя можливість, можливо, отримання нових знань, можливо, новий підхід до роботи, можливо, дійсно виводити себе з ілюзій, самообманів, що ви не здатні на щось нове. Якщо ви не плануєте змінювати свою роботу, то тут потрібен новий якийсь трошки підхід, більше, знаєте, яскравості, більше, можливо, нових технологій якихось. Хоча все ж таки руни радять знайти свій потік, не знаходитись в тому, що вам неприємно. І якщо це не ваше, то, може, потрібно отримати чи то більше знань, чи то внести якісь корективи, чи навіть зовсім спробувати якусь нову сферу діяльності. Можливо, як доповнення, можливо, не кардинально змінювати свій робочий шлях, Але спробувати все ж таки щось нове. Це могло би допомогти вам у вашому професіональній вашій діяльності. Покажіть, руни, тепер, що стане в пригоді в особистому житті, в коханні. Покажіть, руни. Так. Дивіться, тут є посилання на те, що потрібно навчитися радіти і дарувати радість. Можливо, в ваших стосунках цього якраз не вистачає вміння радіти, вміння брати задоволення від життя, від своїх стосунків. Для когось же є ще порада цінувати саме оці радісні моменти, вміти цінувати радість, котра є у ваших стосунках, бути на позитиві більше. Так, і призупинити <clears throat> що, покажіть, руни, точніше. Ага. Ну, для декого треба призупинити, ну, це можна сказати, як, можливо, прояви егоїзму, свого его, і вміти дійсно дарувати радість своєму партнеру. Якщо у вас зараз немає особистих стосунків, але хочеться, то тут є натяк на те, що допомогло б, ну, як начебто, знаєте, нарешті зрозуміти, що вам це дійсно потрібно, і проявити, можливо, якусь стійкість характеру для того, щоб дозволити собі взяти цей досвід і зрозуміти, що, ну, це вам потрібно для радості, що таке життя, ну, без стосунків, без кохання, знаєте, як признатися самому собі, що дійсно це для мене важливо, цінно і це може дати мені радість і задоволення. Причому <clears throat> призупинити тут треба такі процеси, як вважання, що, ну, мені самому добре, Призупинити те, що вам хочеться, знаєте, аж занадто щось прояснювати, аж занадто, можливо, розчинятися в якомусь партнерстві. Є натяк на те, що радість від цього допоможе взяти, знаєте, як своя власна цілісність, не залипання на цьому аспекті, не залипання на тому, що світ рухне, якщо у мене не буде партнерських відносин особистих. Відчувати себе цілісною натурою, цінувати себе, але й цінувати те, що є, якщо у вас є стосунки, і брати звідти саме радісні енергії, на позитиві знаходитись, брати й дарувати радість. І розуміти, що це важливо, це є важливе в стосунках між людьми. Не проявляти егоїзм, не намагатися, знаєте, як під мікроскопом роздивлятися, можливо, свого партнера, свого, може, майбутнього партнера. Знаєте, бо в кожної людини є свої плюси, мінуси, всі люди різні і кожен не ідеальний. Дозвольте собі таку думку, якщо ви хочете притягти якогось чоловіка чи жінку в своє життя для відносин, дозвольте собі думку, що, знаєте, як складений образ не повинен бути занадто ідеальним, тому що, ну, по-любому будуть якісь черти характера або поведінки у іншої людини не такі, як у вас. Не може бути ідеально виліпленої моделі, такої, як собі можна нафантазувати, і навчитися сприймати. Тому що притягти в своє життя людину, дійсно реальну, реалістичну, скажімо так, людину, і отримати від цього задоволення, потрібно дати собі установку таку, що людина буде для мене цінною, важливою, але вона має право бути собою. І для цього, ну, треба для декого згадати увесь свій минулий досвід і взяти звідти корисні для себе речі і намагатися не повторювати своїх помилок. <clears throat> Для того, щоб налагодити стосунки вже ті, що є, і для того, щоб зустріти, можливо, своє кохання, потрібно працювати з собою, з своїми помилками, своїм баченням. І, як я вже сказала, дати собі такий намір, що партнери наші і ми для них, ну, ми кожен окрема особистість. І сприймати людину потрібно такою, як вона є, і цінувати це, і тоді в цьому можна знайти і власну цілісність, і власну радість. Так, добре. Тепер покажіть, руни, що допомагатиме в саморозвитку. Можливо, навіть в якихось таємних дисциплінах. Покажіть, руни, що тут допоможе, стане в пригоді станом на зараз. Так. Зараз. Так, ну тут дивіться. По-перше, не обирати те, що тебе послаблює. Не обирати тих зв'язків, тих вібрацій навколишнього світу і проявлення світу, які роблять тебе слабшим. Не обирати те, що навпаки відвертає тебе від зв'язку з вищою силою. Можливо, хтось з вас є людиною, котра має якийсь дар або має якийсь канал, може родовище, може напрацьований в цьому житті, то тут радять не відвертатися від цього і не вибирати те, що тебе послаблює. Потрібен рух далі. Потрібно рухатись. Можливо, ви розчарувалися в своєму якомусь виборі колись і припинили саморозвиток. Можливо, ви цьому не довіряєте в повній мірі. Можливо, ви вважаєте, що це не ваше. Можливо, ваш вибір стосується не тієї сили і не того напрямку. Вам радять все ж таки рухатись далі. Вам радять взяти під контроль себе, зрозуміти свою силу і зрозуміти те, що вас робить сильнішим.
Так. Для декого <clears throat> це дійсно якісь родові програми, і вам потрібно більше познайомитись з чимсь родовим. Можливо, в вашому роду були практики, можливо, були цілителі чи знаючі люди, то візьміть звідти родову силу, не бійтеся, рухайтесь в цьому напрямку. Для декого тут іде порада, що треба десь побувати в місцях сили. Можливо, вам хочеться цього, але ви не обираєте, ніяк не зберетеся. Можливо, ви будете працювати і напрацьовувати свою силу саме через такі місця. Тому тут натяк на те, що зв'язок з родом може допомогти вам і місця сили заряджатися енергією звідти, не дозволяти собі бути слабким і не дозволяти собі не обирати те, що ну, саме йде якось, наче воно є, але ви відсторонюєтесь від цього. Так, руни показують, що у багатьох з вас є якісь здібності родові, зв'язок з родом, зв'язок з який передався по крові, можливо, по роду. Тому, якщо хочете саморозвитку, укріплюватись, то пізнайте, що було в вашому роду, рухайтесь в цьому напрямку. Можливо, комусь передався дар, дійсно, як спадок, як спадщина. А для декого є головними для того, щоб саморозвиватися, це не обирати низьких вібрацій, не зачинятися від контактів з вищою силою, тому що є такий натяк, що хтось з вас або зневірився, або зачиняється, ну, як відвертається, наче, або колись відвернувся. То тут, якщо хочете саморозвитку, рухайтесь, рухайтесь далі, не зупиняйтесь, не звертайте уваги на те, що, можливо, вас хтось від цього відмовляв або вклав зерно розчарування чи зневіри. Дар є. Для декого, ну, не для практиків, саморозвиток – це гармонійність енергій, це родова система, проробити, можливо, якісь дитячі травми і згармонізувати в собі всі енергії. Можливо, у вас є трошки перекос на якісь низьковібраційні енергії. Тут треба знайти гармонію, зрозуміти, що Всесвіт, що світ, природа, тут все гармонійно. І щоб далі розвиватися і стати більш, якби, саморозвиненою людиною, тут потрібно вміти робити адекватний енергообмін. Тут потрібно вміти гармонійно спілкуватися зі світом, з собою, з оточуючими, з родиною. Потрібно зрозуміти, що всі енергії в цьому всесвіті, вони є, вони існують і вони в балансі. Потрібен баланс між світлим, темним, радісним і сумним. Потрібно дійсно навчитися тримати баланс в усіх енергіях. І це дасть вам новий рух, новий напрямок, можливо, і поведе вас кудись далі. Ну, ось такі вийшли у нас сьогодні руни, вийшов такий розклад. Можливо, ці поради будуть комусь дійсно цінними, важливими, допоможуть в чомусь. Але з самого ранку хотілося зробити такий розклад, тому, можливо, ця інформація для когось стане в пригоді. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось.